Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Це моє перше відео. Сьогодні будемо готувати крафін. На мій погляд, це самий вдалий і самий смачний рецепт.
Починаємо з опари, і нам потрібно 100 мл молока кімнатної температури, 7 г сухих дріжджів, якщо у вас свіжі пресовані, то втричі більше, 90 г цукру і 350 г борошна.
Обов'язково першим ділом просіюємо борошно, так як нам потрібно буде одна ложка в опару. Готуємо пару. Виливаємо наше молоко. Від загальної кількості ложку цукру, щоб зробити таке солодке середовище, приємне для дріжджів. Дріжджі. Перемішуємо гарно. І від загальної кількості просіяне борошно, ложку або дві. Подивимося, щоб була така легка консистенція. Якщо ви бачите грудочки, нічого страшного, вони потім при замісі розійдуться. Відставляємо в тепле місце. А тепер так, для легкості і пишності збиваємо одне яйце, 2 жовтки, дрібка солі і цукор. Збиваємо все разом. Ось так, за хвилину часу вони побіліли і збільшились в об'ємі. Тепер додаємо ванільний екстракт, одну ложку меду. Так крафін буде зберігатись довше, пухкеньким і свіженьким. Дивіться, це просто золото. Якщо у вас меду немає, то добавте просто ложку півтора більше цукру. І на маленьких обертах перемішаємо. Ось тепер подивіться, як гарно підійшла опара. Подивіться, яка вона насичена. Вся в бульбашках, така вона, дріжджі активовані. І тепер можна продовжувати. Тепер до яєчної суміші додаємо всю опару. Ось так перемішуємо і починаємо додавати борошно.
Давайте так, я ще забула додати отаку нотку цитрусову. Знімемо верхню частину цедра лимона. Ось так зачіплюємо тільки верхню, тому що біла гірчить. І так, як в мене немає апельсина, це дуже добре з смаком, та теж апельсина. Якщо у вас є, то теж зніміть цедру апельсина. Якщо нема, я ось додам такий екстракт цитрусу, апельсина, ось так, трошки додам і все. Так, перемішаємо. Тісто таке на вигляд в'язке, липуче, але воно таке повинно бути. Не додавайте більше борошна, не забивайте. Ось так, і зараз ми його перекладемо на стіл, на заміс. Змащуємо стіл олією і руки теж. Воно липке, але воно таке повинно бути. Можете його вимішувати в комбайні з насадкою гак або міксером з насадками спіральки. Я буду традиційним методом, так як я думаю, що тісто любить тепло рук. Тут без скребка не обійтись, тому що воно липне і нам треба місити, але ви не переживайте, не лякайтесь цього заміса, тому що з кожним разом воно змінює свою структуру. Ви просто це будете бачити на очах. Помісили його 3-5 хвилин, тепер його так трішки розтягнемо і можемо в два етапи вмішувати масло. Масло витягніть раніше з холодильника, щоб воно було ось таке м'яке, кімнатної температури, щоб воно взагалі всі продукти кімнатної температури. Ось так. Воно дуже гарно вмішується, липке, розділюється, але воно дуже швидко міняє свою структуру. Дивіться, це тісто після 15 хвилин вимішування. Воно липке, але воно вже так відлипає від рук і від стола. Завжди в допомогу беріть собі скребок, ніколи не підмішуйте муки, не забивайте його мукою. На цьому етапі, якщо вам важко і ви не любите місити тісто, то ви вже можете зупинитись. Я ще його помішу ще 5-10 хвилин. Так, тепер що ми робимо? Змащуємо трішки олією руки.
Змастимо тісто, посудину, в якій лишимо. Я використаю ту, яку використала для просіяння борошна. Ось так. І лишу його на розстойку в теплому місці. В мене 20 градусів, тому я його так і залишу накрити рушничком. Тому я його залишу так і на столі. Але якщо у вас холодно, то включіть лампочку в духовці і залишіть там, можете залишити одну кружку з гарячою водою. Ставимо на годину-півтора на вистойку. Ось дивіться, пройшло 2 години і як гарно підійшло тісто. Трішки змастимо руки олією. Дивіться, дивіться, як гарно воно підійшло. Тепер так, що ми будемо робити? Підпиляємо трішки мукою поверхню. Ось так, дуже-дуже мало. А тепер візьмемо тісто і маємо його розкатати в тоненький прямокутник. Ось так. Так, щоб ви подивились, це десь ось така товщина 3 мм. Так, тепер що ми робимо далі? Ось у нас масло м'яке, і ми все тісто змащуємо вершковим маслом. Ось так, тоненьким слоєм таким. Коли ми змастили все тісто вершковим маслом, тут в мене є підготовлені родзинки і курага, порізана в розмір родзинок. Я з вечора замочила в ромі. І це вони в мене настоялися, і розподілимо по всьому тісті. Так, коли ми все розподілили, починаємо скручувати з довшої сторони. І кінець защіпнемо. Гострим ножем розрізаємо посередині, бо будемо робити на дві форми. Ось так розрізали. І тепер в нас є дві частини. Оцією відкритою стороною, щоб все було видно, скручуємо ось так, такого равлика. І другу сторону в другу сторону скручуємо. Ось так.
Ось так. Хочу, щоб вам було видно. Посуну ось так камеру. Дивіться, докручуємо до кінця. Тепер ставимо ось цей кінець сюди і це сюди. Родзинка та, що злетіла, ми її назад. У нас вийшло ось таких два крафіна. Друзі, дивіться, зробила я власноруч з пергаменту форми 10 см в діаметрі, одну вже туди закинула. І зараз, до речі, дуже легко їх запихати. Отак трошки припідносимо і всередину. Ось дивіться, як все гарно влізлось. І ставимо на вистойку, щоб вони збільшились в розмірі. Ставимо, може, десь на годину часу на вистойку. А тепер подивіться, як гарно вони підійшли. Тепер так, духовку розігріли на 180 градусів, верх-низ без конвекції. І приблизно ставимо їх на 35 хвилин. Завжди провіряємо дерев'яною паличкою. Виймала я вже крафіни з духовки. Такі вони трошки припечені, були вони 50 хвилин. Якщо ви хочете менше припечені, то слідкуйте за температурою, можете знизити, але мені так подобається. І викладайте їх на рушничок і перевертайте час від часу, щоб вони не залежували бокам, щоб на одному боці не залежались. Ось подивіться, які вони рум'яні, гарні, пропечені. Паличкою я провірила, щоб вони були добре пропечені, і так і видно їхню слоїстість, як ми скручували. Потім ми присипемо пудрою і будемо розрізати, коли вже вистигнуть. Так, він ще теплий, але мені вже не терпиться його розрізати. Чого я вам не рекомендую, але я вже розріжу, так як мені треба знімати відео. Ось так. Ножиком пилка бажано, такий хлібний ніж. І ось подивіться, яка в нього чудова середина, як вона пахне, яка вона ароматна. Дуже, дуже смачно виглядає. І, звичайно, ми попробуємо.
Друзі, це неймовірно запашна випічка. Ви тільки подивіться, як вона розділяється на волокна. Ось так, тому що мені не видно. Вона ще гаряча, але як вона вистигне, ну вона дуже смачна. Я вам рекомендую зробити точно так, як я робила.
Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте канал, поставте вподобайку та підпишіться. А ми зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!